Тим більше ти відчував, що вже як раніше не буде. Чому я пішов, я і мої колеги з якраз творчого об'єднання 47, ми майже всі пішли. Якщо нас до оголошення повернення незалежності там цькували, що ми там жовто-сині, ми націоналісти і так далі, і тільки прийняли там Конституцію і незалежність, нас ті, хто цькували, тепер перестали ходити в туалет без жовто-синього паперу, а казати, що в творчому об'єднанні 47 бракує українського духу і так далі, і так далі. Це таке перевзування в повітрі. От.
А що ви відчували? Тому що, наприклад, я людина, яка до вже повномасштабної була досить, ну то що радикальна, ну націоналістичних поглядів абсолютно, і не сприймала російську нічого. І були артисти, там, медійники, які цілувалися ясно з росіянами, виступали там. Зараз вони всі перевзулися, і вони вже не то, що умовно десь там в андері залишились, вони топ-зірки знов стали, звісно, вони співають українською, вони виступають на топ-майданчиках. І мені, типу, трохи прикро, але розумію, ну нехай, це українською, хай буде все українською, байдуже. А у вас не було це от відчуття, що, блін, ми ж були раніше?
Ні, ну було, в мене взагалі якби імунітет в ненависті, да, чи я не знаю, як сказати, до комуняк, і зараз в більшій ступені до кацапів. Да. Звичайно, це хотілося плюнути в очі цій людині. Тому ми пішли там робити недержавне, як ми тоді казали, телебачення, була мережа недержавних телерадіокомпаній «Уніка ТВ», там позбирали вкупу по областях недержавні телерадіокомпанії, робили таке мовлення альтернативне українському державному телебаченню.